Якщо ви досі не визначилися із професією або куди бажаєте вступити, тоді ця розмова буде точно для вас дуже корисною. Це програма "Актуальне інтерв'ю". І сьогодні гостя нашої студії Валентина Вернигора, відповідальний секретар приймальної комісії Вінницького технічного фахового коледжу. Пані Валентино, мої вітання.
Вітаю.
Власне, експерти ринку праці і навіть самі роботодавці рекомендують молоді здобувати першу спеціальну освіту, здобувати професію, закінчуючи коледжі. Звичайно, ця порада стосується тих дітей, які закінчують 9 клас. Тож розкажіть, будь ласка, про перспективи та переваги для ось цих дітей.
Дякую за питання. Почнемо з того, що я сама в свій час пішла після 8 класу навчатися у технікум. Тоді це були технікуми. І я уже тоді, в 15 років, вирішила, що це буде набагато перспективніше і цікавіше. Якщо будемо говорити про сучасні реалії, все справа у кваліфікаційних рівнях. Якщо ми беремо училище, це третій, четвертий рівень кваліфікації, відповідно, і вимоги в роботодавців зовсім інші. Ми фаховий молодший бакалавр – це п'ятий рівень кваліфікаційний, і, відповідно, бакалаври, магістри йдуть шостий, сьомий і так далі рівні. В чому тут є великі переваги? В тому, що ми готуємо не просто людей, які беруть паяльник чи беруть якусь викрутку і починають працювати. Ми готуємо людей, які вміють працювати і з першоджерелами, і людей, які можуть бути організаторами, тобто менеджерами на мікрорівнях, і людей, які вміють генерувати ідеї, тому що у нас дуже багато є цікавинок, де ми залучаємо наших студентів в різних і гуртках, і проблемних групах, де вони можуть щось дізнатись від наших фахових викладачів і внести свої цікаві пропозиції, на яких ми потім і розвиваємо наші різні цікаві стартапи. В так називаємій тріаді інженер, технолог або майстер і робітник, наша ланка саме оця середня – технолог або майстер. Ми вчимо наших студентів і організовувати людей, працювати в мікрогрупах, і в той же час виконувати завдання, поставлені вищим керівництвом, не особливо розбираючись в тому, як спроєктувати, що робити. Хоча я хочу зауважити, що у нас на наших особливо технічних спеціальностях є предмети, які розвивають інженерну логіку, інженерне мишлення, і наші студенти вміють також і проєктувати ті чи інші приклади.
Пані Валентино, чи можемо ми говорити про те, що в Україні зростає зацікавленість вступників до саме коледжів, і що про це свідчить?
Прилади. Ну, будемо говорити, що 100% зростає, тому що Беремо приклад нашого коледжу. Да? Скільки років уже підряд ми маємо великі набори. Ми третій рік уже, це тільки по статистиці третій рік, я інші роки не беру. Ми займаємо перше місце по кількості поданих заяв. Минулого року ми війшли у сотню кращих коледжів України і зайняли 13 місце по різних параметрах. І по кількості поданих заяв ми були в нашій області першими, і в Україні ми були третіми. Тому я вважаю, що це дуже гарний показник. Ще раз наголошую, по кількості поданих заяв. Чому? Тому що наші студенти, наші абітурієнти подають заяви на кілька спеціальностей. Це дозволяють правила прийому і таким чином. Зацікавленість наших потенційних роботодавців дуже висока. У нас створені спеціальні ради роботодавців на кожній освітньо-професійній програмі, а якщо говорити простіше, на кожній спеціальності. Ми дуже тісно спілкуємося з ними. У нас є така процедура, що роботодавці дають свої пропозиції по тому, які предмети саме актуально зараз читати, які мають вимоги бути до кваліфікаційних випускових робіт, які предмети вільного вибору потрібно зараз актуально ставити для викладання, для того, щоб отримати їм, роботодавцям, тих працівників потенційних, які будуть уже готові до роботи. Другий вагомий такий фактор в тому, що ми напряму спілкуємося з роботодавцями, і я хочу привести приклад нашого відділення, тому що основна моя посада – завідувач радіотехнічного відділення. У нас на четвертому курсі є предмет, який називається «Основи конструювання та технології виробництва радіоелектронних пристроїв». Це такий базовий предмет, який один із підсумовуючих предметів на четвертому курсі за весь курс навчання. І, відповідно, минулому році ми запровадили таку практику, що цей предмет викладався на виробництві на нашому дружньому підприємстві «Парк Аудіо 2». І наші студенти четвертого курсу їздили по п'ятницям, і в них там були пари. І вони проходили абсолютно весь виробничий цикл від моменту проєктування до пакування готового виробу.
Тобто це була така практика безпосередньо на виробництві?
Да. Вони ходили весь семестр на виробництво по п'ятницям, в них там були пари. І вони були залучені як до відділу конструювання, їм показували, як це робиться. Наприклад, є замовлення на той чи інший виріб, да, там підсилювач. І вони починають. Інженери розробляють підсилювач за певними параметрами. Далі вони йдуть в відділ там, де безпосередньо, ну, розробити це просто схеми, да, де воно це проєктується, потім де воно розробляється саме з елементною базою і так далі.
Тому я вважаю, що це дуже гарний приклад. Два в одному. Діти, наші студенти вчаться. І другий важливий момент – роботодавці бачать, що вони отримують потім на виході. Тому я вважаю, що це дуже серйозно. І це не тільки на нашому відділенні. В нас практикують брати на виробничі практики підприємства. У нас створений спеціальний відділ сприяння працевлаштуванню, заключені договори із потенційними нашими роботодавцями, які беруть наших студентів на практику, і вони вже бачать, що маємо на виході. І дуже гарна в цьому розрізі у нас є така практика, захист практик публічний, на який запрошують тих роботодавців, в кого проходили студенти практику, і ми чуємо сразу фідбек про те, чи вони справилися з поставленими задачами на практиці, чи не справились. Тому роботодавці в нас реально зацікавлені.
А цікаво, роботодавці залишають ваших студентів потім вже працювати, тобто працевлаштовують?
Так. Так.
Можливо, десь, ну так, статистику приблизно, який відсоток студентів залишається працювати?
Не можу сказати статистики по одній простій причині, що дуже багато в силу певних реалій наші студенти йдуть вчитися в вузи, і, відповідно, вони там десь дистанційно, десь оформляють дуальну освіту, да, і працюють.
Угу.
Тому статистики, чистої статистики, скільки залишається, немає. Але я знаю, що дуже багато наших студентів, ну, напевне, 50% працюють за спеціальністю, і саме завдячуючи тому, що ми маємо таку тісну співпрацю з нашими роботодавцями.
Тобто тут ще один момент, на якому хочу зупинитися, що коледж – це не кінцева точка, а після закінчення вашого навчального закладу студенти йдуть, продовжують здобувати освіту.
Да. Вони здобувають вищу освіту, йдучи вже на другий або на третій рік навчання, але це все грає роль в кількості перезарахованих кредитів. Відповідно, наша освітня професійна програма і та освітня професійна програма, по якій вони хочуть здобувати далі вищу освіту, перезарахування йде кредитів, і відповідно тоді наші студенти йдуть, здобувають освіту.
Важливе питання, яке турбує абітурієнтів щороку, новації вступної кампанії, на що потрібно звертати увагу, що змінилося?
Якщо говорити по порівнянні з минулим роком, єдина відмінність, єдина, це те, що в минулому році можна було йти на платну форму навчання тільки за мотиваційним листом. Не потрібно було здавати вступного випробування, яке називається вступна співбесіда. В цьому році це заборонено, і в цьому році абсолютно всі вступники, які йдуть як на бюджет за регіональним замовленням або на контракт, вони мають здавати вступну співбесіду. Єдине, що хочу звернути увагу слухачів, що кожний коледж виставляє свої бали граничні проходження Співбесіди для того, щоб брати участь у рейтингу. В нашому коледжі це 125 балів для можливості брати участь у рейтингу на бюджет і 110 балів можливість брати участь у рейтингу за контрактом. Але це не означає, що якщо ви набрали 125 балів, ви вже проходите на бюджет. Ні, це ви можете брати участь у конкурсі. Взагалі, якщо брати по статистиці, минулого року у нас була така зірочка, яка набрала 200 балів з 200. Розумниця наша дівчинка, і вона себе проявила і в інших іпостасях, уже будучи студенткою, і зайняла друге місце в обласній олімпіаді по фізиці. Це теж дуже гарна наша така досягнення. Ну, ми взяли два вообще місця, перше і друге, але в тому числі ця наша красуня взяла перше місце, хлопчик взяв, і вона взяла друге місце, обласна олімпіада по фізиці.
Ще один такий пункт, який глядачі мають поставити, про рівень освіти у вашому навчальному закладі. Пані Валентино, загалом про прогнози вступної кампанії, чи обговорюєте із своїми колегами, і чи можемо говорити тут про ризики, чи є вони, і, власне, що вимальовується сьогодні у вступній кампанії?
Вступна кампанія працює з 1 липня. Ми працюємо дуже серйозно, дуже активно. У нас працює консультаційний центр. Це, в принципі, було рекомендовано всіма в правилах прийому. Я думаю, що у всіх коледжах працюють консультаційні центри. Конкретно у нас обладнано 3 робочих місця, де допомагають абітурієнтам створювати електронні кабінети і відмічати ті пропозиції або ті спеціальності, які вони хочуть. І хочу наголосити, що у нас створене окреме робоче місце, де працює працівник ЄДЕБО, і адміністратор, і соціальний педагог, де окремо реєструють пільгу і окремо проводять роз'яснення батькам, які потрібні подати документи для того, щоб подати пільгу. Тобто спочатку абітурієнти з батьками підходять до соціального педагога, у неї є повний комплект документів, що потрібно для того, щоб правильно потім ідентифікувати ту пільгу, і вона правильно підгрузилася і спрацювала в ЄДЕБО. І потім працівник ЄДЕБО допомагає це все реєструвати. Це дуже важливо, тому що на всіх зустрічах, які проводило міністерство, акцентувало увагу на те, що першим ділом потрібно підгрузити пільгу, а потім вибирати вже всі спеціальності. Що є на сьогодні ризиком? Ризики, звичайно, ті, що батьки вивозять юнаків 17-16 років, вивозять за кордон. І це дуже сумна статистика, тому що студенти наші втрачають можливість вчитися реально на парах, а в нас навчання перший, другий курс тільки очно. І третій, четвертий ми дистанційно 2 місяці третій курс, 2 місяці четвертий. Це все залежить від того, що скільки в нас місця є в сховищі. Ми би весь коледж вчили, але, на жаль, коли звучить сигнал тривоги, ми маємо тверезо розуміти, скільки нам дітей можемо сховати в сховище, тому ми вимушені виходити на такі дії. Але Незважаючи на це, починаючи з другого курсу і третій курс, четвертий курс, багато дітей вивозять за межі України. Да, вони доучуються, вони завершують, вони захищають кваліфікаційні роботи, здають екзамени. Ми надаємо їм можливість навчатися дистанційно, але ви ж розумієте, що це не є повноцінним дистанційним навчанням. Ми хочемо ще, ну, в якості якби допомоги такої батькам, ми їм гарантуємо, що ми працюємо в Google класах, всі завдання там вигружаються, викладачі консультують весь час. Але ви ж розумієте, як діти їдуть за кордон, вони там або працюють, або їх заставляють там вчитися в їхніх школах, і вони іноді не встигають просто виходити на навчання, і є в цьому плані певні ризики. На цей рік ми набираємо 450 студентів. Орієнтовно, да, з них 250 ми отримали регіональне замовлення, тобто на бюджет, на всіх 10 освітньо-професійних програм 250 місць за регіональним замовленням. Ну і орієнтуємо 450 всіх набрати. Це вже 200 чоловік на контракт. Ну, скільки наберемо, стільки наберемо, але ми всім будемо раді. Приходьте до нас всі.
І на завершення дуже важлива інформація, куди ж звертатися, хто ще не знає.
Ми працюємо з 9 до 17 години. Ми працюємо кожного дня до 14 числа включно. Хочу наголосити, що 14 – це останній день подачі заяв. Буде ще, якщо буде необхідність, нам дозволено оголошувати додатковий набір, але це вже буде тільки платна форма. Всі ті, хто встигнуть подати заяви, вони можуть претендувати як на платну, як на бюджетну форму, так і на платну форму. Ми працюємо повноцінний робочий день, працюємо в суботу. Всі графіки нашої роботи є в нас на сайті, телефони у нас працюють. Ми допомагаємо створювати електронні кабінети, допомагаємо реєструвати, даємо запрошення на співбесіду. Співбесіди починаються з 15 липня. Співбесіди у нас будуть проходити в дві зміни. Перша зміна з 9 орієнтовно до часу, і друга зміна з 14, ну і до 5, до пів шостої, як буде получатися, у нас таке. Ми стараємося створити максимальні умови для того, щоб було комфортно. На випадок, якщо буде звучати тривога, у нас минулий рік було так, один раз, слава тобі, Господі, за всю ситуацію. Один раз була тривога, у нас були готові класи, куди спустилися в підвальне приміщення і там проводили співбесіду. Тобто ми її не зупиняли, ми батьків просто перемістили, у нас, ну, ніби є два таких приміщення, да? То батьки були в одному приміщенні, ті, хто очікували, а ті, хто здавали співбесіду з аудиторії, ми спустили в підвальне приміщення, і ми там проводили з ними, далі продовжували іспит. Ну, ми все врахували, так, у нас все було враховано.
Тобто врахували і такі виклики, які можливі.
Ну і на завершення нашої розмови хочу подякувати, що ви нас запросили. І ми очікуємо, у нас дуже гарний колектив, досвідчені, кваліфіковані працівники, викладачі. Ми завжди раді всіх бачити. У нас є де розвиватись як в потенціал творчий, потенціал спортивний, потенціал розумовий, потенціал інтелектуальний. Ми стараємось дати нашим всім дітям дуже гарний поштовх на те, щоб вони могли вчитися, здобувати освіту і знайшли себе в цьому буремному світі.
Ще хочу додати від себе, що студенти ваші досить медійні, дуже багато заходів, на які запрошують також і журналістів. І ще хочу відмітити вашу волонтерську роботу, яку ви дуже активно ведете, за що вам дякую.
Так.
І глядачам хочу сказати, що не пропустіть свій шанс і звертайтеся у Вінницький технічний фаховий коледж. Ну а це була програма «Актуальне інтерв'ю».